Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу у випуску. О першій ночі Запоріжжя атакувало кілька ворожих дронів. Два з них влучили у приватний сектор одного з районів. Там вщент зруйнований двоповерховий будинок. Споруду миттєво охопив вогонь. На щастя, на момент удару людей в хаті не було. Очевидці розповідають, обидва шахеди впали на одну ділянку. Це підтверджують і камери відеоспостереження з сусіднього будинку.
Это было где-то без
Це було приблизно перша година. Перший дрон прилетів, другий буквально через п'ять хвилин. Близько першої ночі це було. І вони безпосередньо два дрони в один будинок і розбомбили цей будинок.
Нам тільки видно було, що дуже плам'я високе, дощ. Сильний гуп і дощ. Пішов, і там пожар той почти весь затушив. Ну, видно, чутно було, що пожарки їхали тушити.
У хаті поруч вибило всі вікна та пошкодило двері. А на місці зруйнованого будинку почали демонтажні роботи. Комунальники розбирають димохід та металеві конструкції. Паралельно з цим забили й вибиті вікна. Станом на дванадцяту наслідку ворожої атаки усунуто. Тим часом Держекоінспекція обстежує території. Загалом на місці влучання засмічено майже тисячу квадратних метрів. Люди, на щастя, в обох будинках не жили, тому нічна атака обійшлась без жертв.
Вночі протягом двадцяти хвилин ворог запустив велику кількість дронів по місту. Дякую Збройним силам України, більшість з них збито ще на підльоті. Два дрони влучили в приватні будинки. Є одна постраждала жінка шістдесяти шести років. В неї сильний стрес. Медики надали допомогу одразу. Від госпіталізації жінка відмовилась.
Рівень води в охолоджувальному ставку Запорізької АЕС наближається до критичної позначки. Про це повідомив очільник МАГАТЕ. За його словами, всі шість реакторів на АЕС у стані холодної зупинки, тобто заглушені з низьким тиском і мінімальною температурою води. Енергію у такому стані станція не виробляє. У разі ж відключення систем охолодження тепло від палива не буде відводитись, а це може призвести до перегріву, пошкодження реактора і у гіршому випадку аварійної ситуації з радіаційним ризиком.
Станцію забезпечує тільки одна зовнішня лінія електропередачі, що створює серйозні ризики. Усі шість реакторів перебувають у стані холодної зупинки і жоден із них не може бути безпечно запущений. Рівень води в охолоджувальному басейні знизився до тринадцяти і чотирьох метрів, близько до критичного порогу в дванадцять метрів, нижче за який системи охолодження виходять з ладу.
Більше ніж двадцять загиблих через російський удар кабом по селищу Ярова на Донеччині. Ще стільки ж людей поранено. Рашисти вдарили по людях у момент, коли видавались пенсії.
Росіяни атакували людей під час видачі пенсій. Це не воєнні дії, це чистий тероризм. Зараз на місці подій працюють рятувальники, медики, поліція, місцева влада. Допомагаємо постраждалим і встановлюємо точні наслідки цього злочину.
Вночі росіяни обстріляли центр Херсона з артилерії. Перетворили на попіл ринок. Тепер у городян немає місця, де купляти продукти, а у багатьох і джерела заробітку. На щастя, минулося без постраждалих.
Квартиру розбило, дом розбило, чоловік в мене на фронті. Я сама, я взагалі не знаю, що мені робити.
Близько сорока людей із Костянтинівки протягом тижня вивезли рятувальники. Евакуаційна група «Фенікс» доправила їх у безпечні місця на броньованому автомобілі. Загалом за останній тиждень надзвичайники відвідали понад сотні помешкань, щоб переконати людей залишити небезпечну зону. Спецпризначенці ГУР уразили об'єкти П П О росіян в Криму. Знищили дві дороговартісні системи, а саме радіолокаційну станцію «Подльот» та модуль зі складу «Небо-М». Осінь – пора збору врожаю з городів. Та куди дівати бадилля? Багато хто спалює суху рослинність, але найменша іскра може призвести до масштабної пожежі. На додачу ще й неприємний сморід навколо. За все це передбачений штраф. А щоб не допустити пожежі, офіцери-рятувальники громад спілкуються з жителями та попереджають про заборону. Більше розповість Анна Крамаренко.
Житель приватного сектору Анатолій розповідає, бадилля та іншу суху рослинність зі свого городу вже кілька років поспіль не спалює, навпаки, компостує.
Палити не можна, воно не горить. А так воно накидаю, воно перегніває, потім на огород закидую все. Ну, до осені воно перегніває. Це розкидаю, потім заново опять так само.
Ну, повторну рослинність використовуєте як добриво.
Да, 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 да.
Просто от це склали і все, чи поливаєте ще воду, водою поливаєте, так, щоб воно краще перегнівало і проходило процес.
Ні, буває, водою, водою, водою заливаю, да. Ну, водою воно швидше перегніває.
Чоловік каже, у його сусідів створена навіть компостна яма. Зібране восени бадилля та іншу суху рослинність з городу складають туди.
А ви спалюєте чи компостуєте? Компостна яма у вас є? Чи як ви боретесь з сухою рослинністю? Є? Ну, молодці. Це також вам нагадування, листівка, яка нагадає вам, що адміністративна відповідальність несеться громадянином, який спалює суху рослинність.
За спалювання сухої трави та листя передбачена адміністративна відповідальність. Мінімальні штрафи для мешканців від трьох тисяч шістдесяти гривень, а от підприємцям доведеться викласти п'ятнадцять тисяч.
Така превентивна робота Дає свій великий-великий вклад в те, що зменшується кількість пожеж в екосистемах та в сухій рослинності, покращується відношення людей до цього. Не, ну, більше проводимо роботу, люди дослухаються до нас, деякі, деякі роблять компостні ями, деякі просто компостні кучі. Тобто робота дає свої плоди.
До того ж, спалювання сухостоїв – це шкода не тільки природі, але й здоров'ю, адже усім цим ми дихаємо. Тож рятувальники закликають людей не спалювати суху траву, а використовувати як компост. Анна Крамаренко, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Без аварій та з теплом буде Вознесенівський район. На одній з котелень тепловики встановили два нові мережеві насоси. Попереднє оснащення працювало понад півстоліття і за цей час вийшло з ладу. Тож його замінили на техніку сучасної угорської марки «Грюнфос». Її надали в рамках міжнародного проєкту енергетичної безпеки ю ес ей ай ді, оскільки ця котельня живить майже тисячу будинків Вознесенівського та частину Дніпровського районів.
Ми замовляли насоси трошечки більшою потужністю, щоб забезпечити роботу не трьох насосів, а двох. А це використання електроенергії. Звісно, ми будемо використовувати значно менше електроенергії. Ну і вони ж будуть надійніші. Ми будемо видавати те, що ми повинні видавати.
Нові насоси запустять в дію ближче до опалювального сезону. Тепловики кажуть, до холодів готові на дев'яносто відсотків і наразі закінчують поточні та капітальні ремонти.
У минулому році по заміні мережевих насосів. Загалом ми їх замінили дев'ять одиниць. дев'ять одиниць з заливкою фундаментів всіх. Це така дуже масштабна, потужна робота.
Наша задача – дати тепло людям в срок, щоб люди зиму провели в теплі і затишку.
Загалом в цій філії працює понад двадцять мережевих насосів. Також там встановлять і когенераційні установки, аби в разі блекауту все обладнання продовжило роботу. За тиждень в області захворіли на ковід понад чотириста людей. Майже сотня з них – діти, більшість з яких до чотирьох років. Понад сотню людей госпіталізували до медзакладів. Серед них двадцять п'ять дітей та вісімдесят шість дорослих. Втім, лікарі кажуть, ситуація контрольована. Жодних карантинних обмежень запроваджувати не будуть. Але новий штам коронавірусу має свої особливості, які схожі зі звичним сезонним грипом.
Це охриплість голосу, лихоманка і саме тяжкий перебіг, тобто може викликати дихальну недостатність, пневмонії і інші захворювання небезпечні. Інтенсивний показник захворюваності складає п'ятдесят один і п'ять на сто тисяч населення, що нижче порогового епідемічного рівня на п'ятдесят чотири відсотки.
Медики радять уніка- уникати місць масового скупчення, тримати дистанцію півтора метри та за перших ознак погіршення самопочуття звертатися до сімейного лікаря. Головне – не займатися самолікуванням та вчасно робити щеплення. Імунізувати дітей можна з шестимісячного віку за бажанням та згодою батьків.
Проводиться щотижневий моніторинг захворюваності ГРВІ, в тому числі і ковід дев'ятнадцять. Найвразливішими всіми групами населення залишаються люди старшого віку, люди, які мають в анамнезі хронічні захворювання, люди, які мають супутні захворювання соматичні, також люди, які не щеплені.
Зростає й захворюваність на сезонні ГРВІ, особливо у дітей з початку навчального року. Лікарі фіксують тенденцію щодо важких форм хвороби. Єдиним дієвим способом попередження ускладнень є сезонна щорічна вакцинація, яку потрібно робити на початку епідсезону, тобто у вересні та жовтні.
Епідсезон – це у нас жовтень, квітень в більшості випадків, але ми в цьому році вже почали відмічати поступовий ріст, але щоденний ріст звернень наших пацієнтів з респіраторними вірусними інфекціями.
Вакцинація від грипу не внесена до календаря щеплень, тому пацієнти мають самостійно купляти вакцину та звертатись до лікаря. Фахівці порівняли, у скільки обійдеться лікування ГРВІ з ціною на вакцину.
Цінова політика в минулому році це вакцина коштувала п'ятсот п'ятдесят гривень, а в середньому чек полікувати банальне середньої тяжкості грип або ГРВІ виходило до трьох тисяч гривень.
Три кроки до здорового життя. Їх містянам пропонують зробити у благодійному фонді «Рубікон волі». Там ветерани та члени їхніх родин можуть пройти безплатний триденний курс з базових вправ. Цією можливістю вже скористалося понад тридцять запоріжців. Як курс допомагає відновити фізичний та психоемоційний стан після поранень і пережитого стресу, знає Ірина Чернова.
Добре. Отак от спокійно сидимо і робимо нахил ліво, тільки нахиляємося тілом. Ліво, потихеньку. Право, нахиляємося тілом. Ми відчуваємо, як бокова поверхня нашого тіла потихеньку розтягується. Потихесеньку, шию не напряжуємо, не треба пихати руки в шию. О, ще. Молодець. Отут має відчуватися розтяжіння. Угу. Потихеньку, потихесеньку. Добре.
Костянтин – ветеран війни, пережив і поранення, і інсульт, має проблеми зі спиною, потребує складної операції. Дружина Світлана каже, вирішили спершу випробувати фізичну реабілітацію, аби полегшити стан та відтермінувати хірургічне втручання. Усі вправи виконує разом з чоловіком, аби підтримати його.
Ми звернулися спочатку до хлопців і дівчат як до юристів, як до адвокатів, з, ну, з певного ряду питань, як завжди, там О Б Д, виплати і так далі, В Л К. І нам хлопці повідомили, що є така можливість пройти реабілітацію, спробувати якось так підрихтувати себе.
А от Ксенія вже вдруге у Рубіконі волі. Чоловік на фронті, тож жінка вирішила поправити власне здоров'я. Каже, давно турбують болі у спині, а після першого заняття вже відчуває полегшення.
Робила вправи для розслаблення плечей і шиї, те, що у мене зазвичай затиснуто. По відчуттям було навіть аж легше дихати, тому що м'язи розслабились, і було таке відчуття легкості, і з'явилось бажання довести це до нормального стану і попрацювати з цим, бо є результати.
Курс з реабілітації триває три дні. Групи тут від п'яти до семи людей. Це дозволяє приділити максимальну увагу кожному учаснику, кажуть фахівці. Найважливіше – навчити базовим вправам, які можна легко повторити в домашніх умовах.
дев'яносто п'ять відсотків або дев'яносто вісім відсотків навіть це люди, які отримували поранення. Після цього поранення не змогли повноцінно відновитися. Да, і зараз вони приходять, в них є обмеження руху, є обмеження функціонування, тобто вони приходять і ми навчаємо, не кожен же раз можна лягти в лікарню, ми навчаємо, як він може сам собі допомагати вдома.
Курс реабілітації складається з трьох занять по годині кожне.
Перше, це дихальні вправи, ми вчимо людину правильно дихати, щоб у нього не було кислородного голодування, щоб повністю функціонував організм. Друге заняття, блок занять, це у нас вертеброгенні вправи. Ми займаємося на карематі, вчимо, як допомогти своїй спині відчувати себе краще, отримати добру осанку, відкрити грудну клітину, щоб можна було хорошо, ну, краще дихати. І третє заняття – це загальне ел еф ка на всі групи м'язів, на всі групи суглобів, тобто таке загально укріплююче, розвиваюче заняття.
Безплатні заняття з реабілітації – частина грантового проєкту. Його мета – інтеграція ветеранів у суспільство.
Грант спонсорується і реалізується за рахунок Міжнародного фонду відродження. У цей грантовий проект входить мобільний хаб, тобто, тобто мобільна бригада з юриста, реабілітолога та психолога їдуть по лікарням та консультують ветеранів з питань, які їх турбують. І в цей грант також входять саме ці групи реабілітації.
Грантовий проєкт в Рубіконі волі триватиме ще три місяці, тож всі, хто хоче навчитися дбати про свій фізичний стан, може записатися на заняття з реабілітації. Ірина Чернова, Елізавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Замість гаджетів – пістолет і мішень. Всеукраїнська федерація стрілецького хортингу влаштувала день відкритих дверей. Діти та молодь випробували свої сили у новому виді спорту. Допомагали їм у цьому вихованці секції. Запросили також керівників навчальних закладів та ветеранів. Гостям показали різні види зброї. Продовжить тему Ірина Чернова.
Семирічний Артем показує свої вміння, розбирає та збирає пістолет. Він найменший вихованець Федерації стрілецького хортингу, дуже серйозний і сумлінний. Мама радіє його успіхам.
Син прийняв рішення, йому сподобалось.
Я дізнався про хортинг з оголошення. Я вмію стріляти з Діани.
Поки що це як захоплення для дитини, але він дуже хотів би стати, як Сергій Миколайович, там, снайпером чи щось таке. Щось таке.
Всеукраїнську федерацію стрілецького хортингу чотири роки тому заснував Сергій Єлін. З того часу чоловік навчає дітей та молодь навичкам безпечного поводження зі зброєю. Сюди приходять діти з багатьох навчальних закладів міста. Заняття проводять за двома напрямками – довійськова підготовка та спорт.
Зі зброєю можна виконувати певні спортивні вправи, і це дуже цікаво, але потрібно правильно вміти користуватися цією зброєю. І основне наше завдання – це навчити правильному та безпечному поводженню зі зброєю для того, щоб потім можна було виконувати дуже різноманітні і цікаві стрілецькі вправи.
Хортинг зацікавлює не лише хлопців, але й дівчат. Восьмирічна Зоряна мріяла навчитися влучно стріляти і здійснила своє бажання. На тренування прийшла сама, а згодом привела й друга. Обоє у захваті від занять. Зізнаються, спочатку зброя здавалася заважкою, проте з кожним пострілом та вправою рука ставала впевненішою, а рухи точнішими. І що вам тут більше всього подобається?
Стріляти.
Стріляти та розбирати пістолет.
І займати.
О, а з якої зброї ви стріляєте?
Е,
Пістолет та Діана.
Три місяці ходить, все подобається. Успіхи те, що вона попадає майже на дев'яносто дев'ять відсотків.
У вас є певна мета чи просто щоб зайняти дитину?
Просто зайняти, просто ще навчити як патріотичне виховання, як навики володіння зброєю, щоб розуміти, що таке зброя і як з нею поводитись.
Та стрілецький хортинг – це не тільки про влучність, каже засновник федерації. Насамперед це безпека та спілкування, адже часто саме злагоджена комунікація у команді здатна врятувати життя.
Хортинг – це базова система навчання безпечному поводженню зі зброєю, базовим, спеціалізованим і тактичним аспектом роботи зі зброєю. Зброя – це захист, зброя – це життя. За допомогою цих знань та навичок любий, будь то дитина, будь то дорослий, він зможе захистити себе, свого близького і свою землю.
Засновник Федерації стрілецького хортингу розповідає, кожне тренування відрізняється від попереднього і поступово стає складнішим. Додається більше мішеней, зростає фізичне навантаження, вихованці проходять кваліфікацію, а головна мотивація для них – отримання спортивних розрядів. Такі досягнення допомагають у майбутньому легше вступити до військових вишів. Ірина Чернова, Елізавета Колеснікова, телеканал М Т М.
вісімдесят вісім років, безліч спогадів і камера, яка зберігає життя у кадрі. Запорізький фотохудожник Олег Бурбовський святкує день народження виставкою «Спогади», яка охоплює цілу епоху творчості. Які роботи представлені та що прагне назавжди зберегти автор, дізнавався наш Вадим Сорвін.
Що, що ж я буду робити вечором? Только, только за цветами буду ухаживать. Да.
Запорізький фотохудожник Олег Бурбовський зустрів своє вісімдесятивосьмиріччя у колі друзів, колег та поціновувачів мистецтва. Дата стала приводом для особливої події – виставки усього життя.
Буквально на кожній світлині можна зупинятися і дивитися. Отам любовна тематика. Там з, з, з тій стороні там у нас ню. У нього свій архів, от, вдома зберігається. Багато, багато він там, це архів у нього зібран вдома, а скільки він подарував пам'ятних своїм друзям.
Серед експонатів легендарна стрекоза, яка ще у шістдесятих на виставці в Києві відкрила авторові шлях у велике мистецтво малювати світлом.
Это танцует с женой.
Це танцює з дружиною Станіслав Жук, який потім став тренером і виховав Родніну і багатьох інших. Світлина одразу на всеукраїнській виставці в Києві отримала диплом першого ступеня. Навіть міністр підписав його.
Привітали пана Бурбовського і співзасновники Національної спілки фотохудожників. Вони завжди поруч із маестро об'єктива.
вісімдесят вісім років, це кругла дата, я так трактував.
Бесконечность.
Ми були учасниками з'їзду, який заснував Спілку фотохудожників України. В дев'яностому році в Києві.
девяносто первый.
Не обійшлося і без подарунків від місцевої влади.
Це збірка нашої Запорізької спілки письменників.
Класс.
Тут всі твори, які вони видавали.
А, а я
Сам автор зізнається, ця дата для нього не про цифри, а про відчуття, емоції, зустрічі, спогади і нове натхнення, яке він знову знаходить у своєму мистецтві.
такие, как душевные положительные эмоции.
Такі душевні, позитивні емоції – це просто не передати словами. Це задоволення, творчість. Дуже приємно жити в ці дві вісімки. Цей символ безкінечності.
У залах фотоклубу понад шістдесят робіт, епоха творчості Бурбовського. Більшість знімків експонуються в місті вперше, хоча вже встигли підкорити закордонні галереї. Виставка «Спогади» триватиме протягом вересня. Вхід вільний. Вадим Сорвін, Микита Дайнега, телеканал М Т М.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власні новини через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.